Світ завжди пам'ятає успішних автовиробників, пам'ятає їхні неймовірні автомобілі, а також люди пам'ятають до біса ризикованих гонщиків на цих автомобілях. Вони стають чемпіонами і залишають надовго в історію свої пригоди. Колін Макрей – одна з найяскравіших особистостей за всю історію автоспорту. Те, як він пілотує автомобіль, дано не кожному. Яким же було життя талановитого гонщика, який підпорядковував собі закони фізики?